Уявіть, ви лежите на операційному столі з відкритими очима. Лікар бере звичайний льодоруб для колки льоду і повільно вводить його під вашу повіку. Ви відчуваєте, як гострий металевий інструмент пробиває тонку кістку і проникає глибоко в ваш мозок. Далі лікар починає рухати інструментом в різні боки, наче розмішуючи каву. Бах! Усе. Операція завершена. Всього 6 хвилин і 25 доларів. Це лоботомія, медична процедура, за яку вручили Нобелівську премію, яка знищила понад 50 тисяч людських життів. Всіх вітаю, ви на каналі Панацея, і в цьому відео ви дізнаєтесь, як експеримент на мавпах перетворився на масові операції на людях, чому медична спільнота визнала цей жах геніальним відкриттям, про трагедію молодої сестри президента Кеннеді і про божевільного лікаря, який їздив по країні у спеціальному фургончику, роблячи лоботомію просто на вулиці. Ця історія почалася ще в 1930-х роках, коли сама психіатрія перебувала в глибокій кризі. Тоді не існувало ефективних методів та ліків для лікування психічних розладів. Люди з депресією, шизофренією, тривожними розладами потрапляли до переповнених психіатричних лікарень, які нагадували більше в'язниці. Для лікування лікарі використовували електрошокову терапію, пропускали через мозок пацієнта потужний електричний розряд. Також поширеною практикою була застосування інсулінових ком, коли спеціально вводили велику дозу інсуліну, щоб викликати коматозний стан. Погодьтеся, у цьому контексті жахливого безсилля хірургічне втручання у мозок вже не здавалось такою поганою ідеєю. У 1935 році в Лондоні відбувається другий міжнародний конгрес з неврології. Там виступає такий собі вчений Джон Фултон і розповідає про свої дослідження мозку шимпанзе. Фултон провів експеримент на двох розумних мавпах – одній спокійній Бекі та надзвичайно агресивній Люсі. Фултон хірургічним впливом видалив обом мавпам частину префронтальної кори, ділянку мозку, розташованої безпосередньо за лобом. Результат експерименту був вражаючим. Агресивна Люсі перетворилася на спокійну і байдужу істоту. Вона більше не злилася, коли щось не виходило, а просто сиділа і дивилась в порожнечу. Тоді під час цього виступу у залі був присутній португальський лікар і колишній політик Антоніу Егаш Моніш. Після завершення конгресу його раптом осяяла геніальна ідея. А що, якщо спробувати провести даний експеримент на людях? Через рік в Португалії Моніш проводить першу подібну операцію на людині. Пацієнткою стала жінка 60 років, яка багато років страждала від важкої депресії та постійної тривоги. Моніш пропонує їй революційне експериментальне лікування. Але проблема полягає в тому, що сам Моніш не може виконати операцію. Його руки постійно тремтять від подагри. Тому операцію проводить його колега-хірург Алмейде Ліма. Під місцевим наркозом хірурги сверлять два отвори в черепі пацієнтки. Через ці отвори вводять у тканину мозку етиловий спирт, який руйнує живі клітини. Логіка проста: якщо знищити нервові волокна, що з'єднують лобові частки з рештою мозку, хворобливі думки більше не циркулюватимуть по замкненому колу. Після операції пацієнтка виживає. За звітами Моніша їй стає значно краще. Вона дійсно стає спокійнішою. Правда, разом із тривогою зникають і багато інших речей, таких як емоції, ініціативність та частина спогадів. Жінка часто не може згадати, де знаходиться, стає апатичною і байдужою до життя. Але Моніш записує це як повний успіх. Протягом наступного року він оперує ще 19 людей. Технологію швидко вдосконалюють, і замість спирту тепер використовують спеціальний інструмент – довгий металевий стрижень з дротяною петлею на кінці. Цією петлею хірурги буквально витягують шматки мозкової тканини, як кульку морозива. Моніш публікує велику наукову роботу з однозначним висновком. Його метод революційний у психіатрії та неврології. За його даними, успішними є 70% операцій. Правда, під словом «успіх» він розуміє дещо специфічне. Пацієнти втрачають амбіції, емоції, частину спогадів та свою особистість. Але натомість вони стають тихими, слухняними і більше не створюють проблем. У 1949 році Антоніо Егаш Моніш отримує за свій винахід Нобелівську премію з фізіології та медицини. Це стане одним із найганебніших днів в історії світової науки. Ця історія могла закінчитися значно раніше, якби про роботу Моніша не дізнався амбітний американський невролог Волтер Фрімен. Саме з його появою починається справжнє пекло. Фрімен був надзвичайно харизматичною та самовпевненою людиною. Він мріяв вписати своє ім'я в історію медицини, і лоботомія здавалась йому ідеальним способом досягти цієї мети. Була тільки одна маленька проблема. Фрімен не був хірургом, він ніколи в житті не проводив операції на людях, але це його зовсім не зупинило. Він знайшов справжнього професійного хірурга Джеймса Вотса, і вони почали працювати разом. У 1936 році Фрімен і Вотс проводять першу лоботомію на території США. А далі Фрімен робить те, що він уміє найкраще в світі – це блискучий піар. Вся Америка в захваті та просто сходить з розуму від ентузіазму та цієї новомодної операції. Протягом наступних 5 років Фрімен і Вотс проводять тисячі операцій. Люди, які потрапляли під ніж лоботомії, ділилися на три категорії. Перше – це пацієнти з реально важкими психічними розладами, такими як шизофренія, важка клінічна депресія та маніакальні стани. Друга категорія – це була легка депресія, періодична тривожність та нав'язливі думки. Те, що на сьогодні лікується звичайними пігулками та антидепресантами. І третьою була найжахливіша категорія – це були абсолютно здорові люди, які просто не вписувались в соціальні норми того часу або створювали незручності своїм родичам. І саме зараз я вам розповім про цю жахливу третю категорію, а саме про Розмарі Кеннеді, молодшу сестру президента США Джона Кеннеді. Розмарі народилася з легкою інтелектуальною недостатністю, наймовірніше через нестачу кисню під час ускладнення пологів.
Вона читала і писала приблизно на рівні дитини 8-10 років. У неї частково були перепади настрою. Але при цьому Розмарі жила цілком нормальним та активним життям. Тож чому їй піддали цій операції, запитаєте ви? Відповідь проста. Її батько Джозеф Кеннеді старший був надзвичайно амбітним політиком і бізнесменом. Його старший син готувався до великої політичної кар'єри, і наявність доньки з особливостями розвитку сприймалася ними як ганьба. І її батько приймає остаточне рішення. Розмарі потрібна лоботомія, нібито для її власного блага. Розмарі привозять до клініки Волтера Фрімана. Операцію проводять під місцевим наркозом. Це була стандартна практика того часу. Лікарям необхідно було постійно спілкуватися з пацієнткою, щоб знати, коли завершити операцію. І весь час, поки хірурги ріжуть нервові волокна в її мозку, Розмарі просять співати пісні, розповідати вірші і рахувати в зворотньому порядку. Операція пройшла успішно, Розмарі вижила, але якщо до операції інтелектуальний рівень Розмарі оцінювався приблизно як у 10-річної дитини, то після процедури він впав до рівня дворічного малюка. Вона повністю втратила здатність самостійно ходити. Вона втратила зв'язне мовлення, вона втратила контроль над своїм тілом. Але найстрашніше, вона втратила свою особистість. Розмарі Кеннеді жила після цієї операції ще 63 роки. Весь цей час вона провела в спеціальних психіатричних закладах. І коли у 49-му році винахідник лоботомії Антоніо Моніш урочисто отримував Нобелівську премію, Розмарі Кеннеді вже 8 років сиділа за ґратами психлікарні, неспроможна вимовити жодного зв'язного слова. 1948 рік став переломним моментом у цій жахливій історії. Нейрохірург Джеймс Вотс, який багато років працював у парі з Фріменом, припиняє з ним роботу. Після того, як він побачив, що Фрімен побутовим льодорубом, вставивши його в очницю, проводить лоботомію на пацієнті. Вотс поважав це негуманним, так як до цього операції проводили, просверлюючи дірки в черепі і акуратним хірургічним шляхом проводили операцію. Натомість Фрімен був радий, що нарешті знайшов ідеальний та швидкий метод лікування. Після Фрімен створює спеціальний медичний інструмент, який гордо називає орбітокласт. По суті, це той самий побутовий льодоруб, тільки трохи модифікований і адаптований спеціально для лоботомії. Нова процедура виглядає наступним чином. Пацієнту дають легкий наркоз або іноді просто застосовують короткий електрошок, щоб він утратив свідомість на кілька хвилин. Фрімен обережно підіймає верхню повіку, вводить загострений кінчик орбітокласта в вузький простір між очним яблуком і стінкою черепа. Кілька акуратних ударів молоточком, і інструмент пробиває кістку очниці, проникаючи безпосередньо в лобну частку мозку. Далі починається найстрашніше. Фрімен починає рухати орбітокластом у різних напрямках. Інструмент розрізає тисячі нервових волокон, назавжди руйнуючи зв'язки між різними ділянками мозку. Середній час цієї операції триває всього 6-10 хвилин. Вартість процедури становить $25. Але навіть цього Фрімену виявляється недостатньо. У середині 50-х років Фрімен купує простий фургон і обладнує його як пересувну операційну. Тепер він їздить по всім штатам, відвідуючи психіатричні лікарні одна за одною. За один робочий день Фрімен міг прооперувати від 20 до 40 пацієнтів в фургоні. Іноді він навіть не встигав помити хірургічні інструменти і руки між прийомами різних пацієнтів. Під ніж Фрімена потрапляли найрізноманітніші люди. Хлопчик, якого батьки привели з діагнозом надмірної мастурбації, жінка, яка категорично відмовлялася виходити заміж за чоловіка, якого обрали батьки для неї, юнак-гомосексуаліст, якого батьки відчайдушно намагалися вилікувати від неправильної сексуальної орієнтації, жінка з легкою депресією після смерті матері. Чоловік вирішив, що дружина занадто довго сумує. А наймолодшою пацієнткою Фрімена стала 4-річна дівчинка з діагнозом неконтрольовані емоційні спалахи. До 1950 року лоботомія досягає абсолютного піку своєї популярності по всьому світу. У США проводять близько 5 тисяч таких операцій щороку, у Великій Британії 1500 і у всіх скандинавських країнах близько тисячі. Фрімен особисто провів близько 3,5 тисяч лоботомій. Волтер Фрімен постійно рапортував про вражаючі успіхи свого методу. За його офіційними звітами, 85% усіх прооперованих пацієнтів або повністю одужали, або продемонстрували значні покращення у здоров'ї. Але коли незалежні дослідники почали ретельно вивчати реальні результати лоботомії, картина виявилася абсолютно іншою. 25% пацієнтів померли або їхній стан значно погіршився після операції. 50% повністю втратили здатність працювати і жити самостійно. 25% показали покращення, але з серйозними побічними ефектами. Тільки 5% пацієнтів дійсно стали почуватися краще. Типовими наслідками лоботомії були повна або часткова втрата здатності відчувати емоції, різке зниження інтелекту, проблеми з пам'яттю, нетримання сечі, глибока апатія та втрата базових соціальних навичок. Кінцем епохи масової лоботомії стала смерть пацієнтки в 1967 році. 72-річний Фрімен проводить свою чергову операцію. Операція проходить, як завжди, без видимих ускладнень, але через годину пацієнтка втрачає свідомість і помирає. Діагноз смерті став масивний крововилив у мозок. Фрімен, працюючи наосліп, випадково пошкодив велику артерію. Це далеко не перший випадок, коли пацієнти Фрімена помирали від його рук, але саме цього разу медичній спільноті вдалося позбавити Фрімена ліцензії на медичну практику. Впродовж декількох років лікарні США відмовляються проводити дану операцію людям. В 70-х роках її повністю заборонили проводити на території США. І тільки в 1980-х років останні країни відмовляються робити лоботомію. Волтер Фрімен помер у 1972 році, коли йому було 77 років. До останнього дня він вірив, що він був правий, що його метод допоміг тисячам людей. У своїх останніх інтерв'ю він казав: «Історія мене виправдайте, ви побачите. Історія його не виправдала, історія його засудила».